Усіх вітаю, мене звуть Даша, і я готую вже п'ятий рік учнів до НМТ з української мови, і сьогодні ми поговоримо разом про надважливу тему, чому саме гарно складена українська мова, НМТ з української мови може врятувати ситуацію, вступ кожного та кожної. Загалом, так, це останній такий шкільний наш етап, саме складання іспиту. Сьогодні в Україні це НМТ, і насправді дуже складно обрати саме ті предмети, які зможуть вам подарувати не лише класні бали, а й бути крутою перспективою для вступу. На щастя чи на жаль, так, наше Міністерство освіти і науки з трьох предметів нам точно не дає цього вибору. Ми обов'язково маємо складати українську мову, математику та історію. І четвертий предмет далі йде уже за вами. Є дуже багато таких умовних стереотипів, що от українська мова, вона може бути найпростішим предметом, тому що це державна мова. Подекуди це правда. Чому? Тому що справді це та мова, якою ви спілкуєтеся, це той предмет, який ви застосовуєте, бажаючи цього, так, або не бажаючи, упродовж цілого вашого життя. Тому саме українська мова, вона може бути подекуди простіша, ніж інші предмети. Дуже складно бути гуманітарієм, так, до прикладу, і класно розумітися на точних науках. А українська мова на всіх гуманітарних спеціальностях займає дуже великий коефіцієнт. Тобто навіть припустимо, так, уявімо, що ви взяли і завалили математику, або там історію, або англійську мову. Українська мова справді може витягнути ваш результат, тому що коефіцієнт, який містить одиницю, він не завжди порівно ділиться. І дуже часто саме українська мова витягує ваш результат. Чому українську мову подекуди скласти простіше? Тому що сьогодні, так, наразі у нас з вами немає есе. Тобто у нас немає власного висловлення, на якому дуже багато учнів завжди сипалися. Тому тут у нас є одноманітна структура фактично завдання. Це не математика, де щоразу трапиться якийсь новий приклад. Це не англійська мова, де щоразу буде новий текст, так, або, до прикладу, робота з якимись різними часами і так далі. Ні, українська мова в цьому контексті простіша. У нас є чіткий перелік тем, чіткий перелік програми, за якою ми готуємося. І безпосередньо у нас є чіткий перелік структури завдань. Скільки це одиничних тестів, скільки у нас є відповідностей, і вся ця структура, вона логічно спрощує, звичайно, що опрацювання і вивчення української мови. Варто зауважити, що на українську мову подекуди знадобиться вам менше часу для підготовки до НМТ. І це справді так працює, тому що дуже багато учнів може надолужити якісь пройдені, так, якісь свої такі пройдені теми не дуже гарно або прогалини, буквально там за півроку або навіть менше. Ну і знову ж таки, нас рятує наше власне висловлення. Але в жодному разі не варто думати, що це той предмет, до якого готуватись не варто, тому що майже кожна тема з української мови містить винятки, які варто знати.
Але це дуже класно, так, що ми говоримо, що українська мова може подарувати класний результат, але варто зауважити, що це допомога не тільки на сьогоднішньому етапі, а це забезпечення, ну, точно наступних 4 років в класному соціумі, так, в класному університеті, адже українська мова може допомогти вступити на бюджет і за першим пріоритетом, особливо якщо ви навчаєтесь в крутого викладача, який орієнтується в новому правописі, що дуже важливо наразі, бо він і є в НМТ, який орієнтується в усіх змінах, у цьому всьому вирію, так, таких сучасних подій, в якому перебуває і українська мова. Але що найважливіше, українська мова – це не тільки про ваші знання, так, для складання іспиту. І що найцікавіше, українська мова далеко не потрібна лише одинадцятикласникам. Українська мова – це про те, як ви вмієте загалом говорити, про логіку вашого мислення, про те, як ви висловлюєте свою думку. А повірте, це одразу помітно, так? От одразу, коли людина починає говорити, ми вже багато про неї що можемо сказати. Тому українська мова – це і, звичайно, що дуже класно для іспиту, це рятує ваш бал, але і в першу чергу це те, як ви себе позиціонуєте як особистість, це про вашу впевненість, коли ви починаєте з кимось спілкуватися. Що варто також зауважити, що українська мова є на різних спеціальностях, коли ви вступаєте до самого університету. Тобто, якщо ми вступаємо на філолога, <laughs> очевидно, так, от я вам це кажу з власного досвіду, у мене не було математики жодної. Але на будь-якій абсолютно спеціальності, чи це математична спеціальність, чи це, до прикладу, щось пов'язано з медициною, усе одно на перших курсах, перший, другий курс, там буде українська мова. Звичайно, вона не буде супер-мега поглибленою, як на філологічному рівні, але все одно якусь базу з української мови вам точно варто знати. Тому я щиро раджу вам готуватись до української мови, робити це наполегливо, ознайомлюватися з різними посібниками, ознайомлюватися з різними тестами, практикуватися, незважаючи на те, на яку спеціальність ви вступаєте. Тому що українська мова – це обов'язковий предмет, це державна мова, якою варто спілкуватись. І не просто спілкуватися, а робити це грамотно і якісно. Отож, обов'язково підписуйтеся на Телеграм, так, який буде нижче під відео, залишайте коментар, що ви думаєте, чи важливо знати українську мову не тільки лише для складання іспиту, не тільки для лише вступу в університет, для НМТ, а й загалом для нашого життя, щоб говорити впевнено, так і головне, грамотно та правильно. До наступної зустрічі!